Якість звуку, повірте мені, тут набагато краще, ніж була до цього. Повторюю знову, процесор, який тут встановлений, він від себе відпрацьовує до останнього вздоху. Такої віддачі ви на інших магнітолах, думаю, що треба пошукати, щоб побачити. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні ми з вами знімемо третє фінальне відео по магнітолі Gazer. Відео, скажімо так, це підсумок, наші враження після того, як ми кілька тижнів покаталися і попробували це все на дотик і на ощупь, скажімо так. Дане відео можу розбити одразу на дві частини. Перша частина це в нас, скажімо так, буде по установці касатися і естетичний вигляд. Друга частина це вже пересядемо на місце водія, дамо питання і подивимося, як воно це все діло виглядає і працює. По поводу установки, дивіться, зразу повторююся ще, якщо будете замовляти в онлайн-магазині на сайті Gazer, силочка на магазин під описом відео, установка буде у вас безкоштовна. Но все ж таки, хтось, наприклад, живе десь в віддаленому містечку, в когось немає змоги доїхати до місця установки, то, пожалуйста, є відео по установці, там плюс-мінус, хоч будете бачити, як воно виглядає, як воно встановлюється. Силочка зверху, будь ласка, переходьте, дивіться. Крім того, є відео по розпаковці. Також зараз силочка зверху, переходьте, дивіться. Щоб ви знали, що має йти в комплекті з нормальною магнітолою. Це та купа тих дротів, це ця перехідна рамка, до якої саме більше питань у вас може виникнути, коли будете встановлювати. Ну і безпосередньо сама магнітола. Отже, перша частина естетична по установці. Дивіться. Пам'ятаєте, я при розпаковці казав, рамочка, рамочка, як хорошо, що вона є. Звісно, хорошо, що вона є. Дивіться, жодного напільника тут не було. Так же саме зверху. Так же саме, надіюсь, знизу вам буде видно. Ось так, бачите? Тобто, рамка по тому, як вона підходить до автомобіля, вона підійшла просто ідеально. Просто взяли, нажали, воно на кліпси стало і стоїть. Все. Ніяких інших лишніх тілодвіжень ви не робите. Все. Просто зразу ідеально защолкнулось і воно на своєму місці. Раз. Друге, пам'ятаєте, я при установці, не при установці, а розпаковці казав, як ідеально рамочка заходить до магнітоли. Теж дуже важливий факт. Дивіться, жодного просвіта чи тому подібне. Все просто ідеально виглядає. Тобто, якщо брати естетику, як воно виглядає в автомобілі, виглядає просто супер. Нема ніяких дир, нема того відчуття, що це колхоз. Є відчуття того, що в тебе здороволяча плазма стоїть в автомобілі. Зразу всім тим, хто буде питати, чи не б'є ночою в очі, тому що це дуже актуальна тема. Скажу зразу, при установці настраюєте так, що тільки вмикаєте світло, габарити, зразу яскравість падає, плюс QLED екран вам допомагає краще бачити днем при яскравому світлі і вам допомагає ночі. Взагалі на очі ніякого ефекту не дає. Це великий плюс. От такий от воно має вигляд іменно ззовні. Ще учтіть, звідти ми доставали магнітолу, яка важить в районі 3-4 кг. Звідти ми доставали магнітолу, яка йде вглуб на сантиметрів 25. Всі бачили той великий квадрат. Сюди ж вставилось отакою толщиною. Все. Це для тих всіх, хто думає, щоб не було ніяких лагів, підзависань і тому подібне. Напомню, 8 гігабайт, верніше 8 ядер, 6 гігабайт оперативної пам'яті і 128 гігабайт вбудованої пам'яті. Це вже потужна така штука. Но в мене воздуховоди зверху, в когось можуть збоку, в когось знизу. Там є вентилятор, він це все діло охлаждає, працює. Но благодаря тому, що там є ще місце закрите, тут все збоку, зверху нагрівається, плюс сонце, панелька, літом у вас воно зависати не буде. Тому що охлаждення працює як на сам процесор, і охлаждення працює повністю на саму панельку. От і все. Це великий плюс. Це для тих, хто буде собі щось думати, шукати, вибирати. Ще зразу наперед по якості музики. Коли підбирав собі магнітолу, то дивився дуже багато відео, чим запомнилося іменно Gazer, що буквально кожен був казав, таке відчуття, що в тебе тут десь оркестр грає. Блін, такий думав, ну оркестр то оркестр. Хоч в мене вроді би що тут стоїть. Ну, секундочку, подивимося. Бозе? Босе, кому як удобно, так і називайте. Ця штука реально грає набагато краще. Після установки віддаю належне тому звуковому процесору, який тут стоїть, він свої гроші коштує. Якщо ви там десь якийсь в душі меломан, я хоч не так дуже сильно до музики, мені лиш би пілікало, головне, щоб не рипіло, не шипіло. Тут да. Тут якість звучання набагато краще, ніж в штатної, скажімо так, магнітоли. Після цього реально ми підключили той сабвуфер, ти почав чувствувати ці всі баси, і ти почав відчувати музику з кожної колонки, де вона в тебе є в автомобілі. Це реально да. Звучання тут на найвищому рівні. Так, друзі, з фотика знімати Не виходить. Батарея сіла в ньому, батарея сідає в телефоні. Часу мало, музика грає, треба убрати ці всі звуки, тому що авторські права то штука така дуже тяжола. Дивіться, давайте так, щоб все вам розказати, показати. Елементарно. Вивод під флешки. У мене під дві флешки. Зараз тут флешка з моєю музикою. Ще може бути флешка з мультиками і з іншою музикою. Наприклад, якщо водія два, то логічно, щоб один слухав одну музику, другий іншу музику. Все, є зразу, замечательно. Далі. Все керування відбувається з руля. А ну зараз ми з вами попробуємо бігом убрати. О, убрали. Все керування відбувається з керма. Переключення, режими, звук тихіше, голосніше, будь ласка, все звідси. Не хочете з керма, можна тицяти пальцями в екран. Є. Далі, є сім-карта на інтернет. Можна вивести в бардачок. Установщик Сергій сказав, давайте ми вам її сховаємо десь тут. Мало ли хто в автомобіль може зайти і щось зробити. Не треба. Ви знаєте, що вона є у вас тут, і ви довольні. Все. Купите сімку, приїдете, я вам її встановлю. Все. Но тут ситуація така. У мене на телефоні є більше 100 ГБ інтернету, і на даний момент купляти сімку я не бачу сенсу. Тому що я зайшов, включив точку доступу на телефоні, у мене телефон роздає інтернет на магнітолу. Все. Всі довольні, що слоніки. Плюс, можна підсоєдинитися до магнітоли по Bluetooth. Магнітола у вас робиться великим телефоном. Автомобіль робиться великим телефоном. Вся інформація, яка у вас є в телефоні, контакти, музика, картинки, все виводиться в автомобіль. Ви це все бачите. Керування. Режим радіо є. Далі режим можете дзвонити собі, будь ласка, по телефону, набирати кого завгодно. Той же самий Bluetooth. Підсоєдиняєтесь, слухаєте музику, ту, яка у вас на телефоні. Не хочете слухати ту вашу флешку, або у вас флешку вкрали з машини, будь ласка, слухайте зразу з цього. Або ви просто не хочете цю флешку записувати. Є. Флешка під треки. Будь ласка. Галерея цветов, богадельня, як в Nokia, так же саме музики. Я вже сюди 10 гіг музики записав і радуюсь, що слоник. Якщо ви хоча б колись користувалися планшетом, телефоном, з тачскріном, ніяких питань у вас не виникне. Все просто чудово, розуміється, інформативно, інтуїтивно. Ви зразу знаєте, що нажати, куди подивитися. Кажу, хоча б раз ви користувалися, ви це все будете вже прекрасно розуміти.
Пісеньки можна слухати всі підряд, всі в разнобій, можна закольцевати одну пісеньку, можна вибрати собі определенні пісні в папку і слухати тільки їх, розбити собі на понеділок-п'ятниця під кожен день свою музику, що вас слухати. Що касається іменно магнітоли як магнітоли якості звуку. Якість звуку, повірте мені, тут набагато краще, ніж була до цього. Повторюю знов, процесор, який тут встановлений, він від себе відпрацьовує до останнього вздоху. Такої віддачі ви на інших магнітолах, думаю, що треба пошукати, щоб побачити. По робочому місці магнітолі. Не переживайте, не лагає, кажу зразу. Підвисань немає. Можна зробити як вам завгодно. Настроїти, розстроїти, поділити на двоє, на троє, вивести ті приложення, які вам подобаються сюди. У мене ж все діло відбувається як? Я можу їхати бачити навігацію, я можу їхати бачити музику, яка в мене грає, бачити радіо, яке в мене грає, бачити, якщо я буду слухати з телефона, трек, який в мене грає іменно з телефона. І я буду розуміти, що це грає з телефона. Є сім-карта, якої в мене немає, і, мабуть, так і не буде, поки я не використаю інтернет на телефоні. І, будь ласка, додатки, які мені необхідні в першу чергу. Карти для навігації, YouTube. Якщо я не хочу слухати ніякої музики, заходжу в YouTube, запускаю кліпи, дивлюся кліпи, слухаю кліпи. Є. Play Market. Будь ласка. Потрібно щось скачати, зайшов в Play Market, скачав. Все, в тебе все є. Ти мобільний, як ніколи. Як використовую на даний момент магнітолу я? Я сів, в мене зразу грає моя улюблена музика. Є. Пальчиком тицнув, мені показує годинник часи. Бо в мене завжди часи були отам, вони маленькі, і плюс я любив, щоб в мене розход показувало. То в мене годинник завжди був на руці. Тепер в мене годинник і дата завжди переді мною. Можете настроїти будь-який годинник, який вам завгодно, як вам буде краще, і все. Це будете мати в лучшому виді. По поводу, скажімо так, набрид вам годинник, це все теж набридло, тицнули, вернулись на своє головне меню. Не потрібно цієї картинки, можете поміняти цю картинку, на яку вам подобається. По поводу іменно цього всього головного меню. Можете настроїти його під себе як вам завгодно. Любі кольори підібрати, вплоть до підсвітки. Їдете днем, буде яркость одна. Тобто взяли ось тут, зробили світліше, темніше. Тобто, що касається екрана, що бліки на сонці, такого у вас не буде. Бліків не буде. QLED екран працює на раз-два. Це дуже хороша тема. Їдете вночі, при перемиканні Бачите, все, яркость міняється, у вас іде підсвітка. Плюс підсвітку можете зробити в мене в автомобілі, бачите, воно все червоненьке, тут зараз поганенько видно, бачите, так же саме. Можете підібрати чисто під свій авто ту підсвіточку, яка у вас є. Можете зробити ту підсвіточку, яку вам взагалі бірюзова, щоб була, щоб виділялося. Це все під ваш вкус і цвіт. Що касається музики, то, будь ласка, тут все вже на ваш смак. Ділите екрани, робите все під один формат, заходите в еквалайзер. У мене стандарт, я так і його не міняю. Но якщо ви меломан, можете зробити, що вам подобається. Отак от. Брати, підводити підсумок по кінцю використання, штука просто бімба. Мені подобається. Хоча я 2 тижні вже нею користуюся, але ще, скажімо так, є що можна вивчати. Подобається от реально то, що заходиш, тиснеш на Play Market і скачуєш будь-яке приложення, що тобі потрібно. І все. Щось не подобається, будь ласка, Play Market скачуй. І от таке воно, це все діло прикольне. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Всі, хто захоче таке чудо придбати, опис під відео. Переходьте в онлайн-магазин, купуйте в онлайні. Нагадую, в онлайні установка буде безкоштовно. А це дуже добре. Все, всім до побачення.